Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 14 листопада та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломияни гідно провели в останню путь полеглого на війні героя Андрія Синюка. Коломийські поліцейські спільно з обласними оперативниками карного розшуку затримали наркодилера. У Коломиї відбувся християнський форум молоді. Казкотерапевтка Катерина Єгорушкіна презентувала книгу про війну очима дітей. Про це та інше детальніше далі. Коломияни гідно провели в останню путь полеглого на війні героя Андрія Синюка. Прощання відбулося біля пам'ятника «Кожному поколінню своя війна». Також пройшла скорботна хода центром міста від церкви священномученика Йосафата до церкви архистратига Михаїла. Поховали захисника на алеї героїв, що на міському кладовищі. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Андрія Синюка. Вічна пам'ять та слава захиснику. Нагадаємо, 13 та 14 листопада оголошено днями жалоби у Коломийській громаді.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш мі в злу годину, залаєш мі в злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Виплати зниклим безвісти. Військовослужбовець, який перебуває у статусі безвісти зниклого, продовжує отримувати грошове забезпечення. Кошти виплачуються родичам бійця. Для цього потрібно подати заяву на ім'я командира військової частини. Деталі розповіла старша офіцерка 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Владлена Руденко.
Його рахунок у військовій частині блокується. Певний пакет документів, зокрема паспортні дані, заява, яка подає родина на військову частину, весь цей час, доки військовослужбовець рахується зниклим безвісті, отримує родина згідно з заявою. У нас є нюанси загальні. Родина подала заяву на військкомат, відправили на частину. Якщо там до місяця часу немає реагування, дзвоніть на кол-центр. Це значить, що в документах або були помилки, або ця заява не дійшла до частини. По кожному прізвищу індивідуально будемо розбиратися, але ці гроші нікуди не дінуться. Тобто блокується рахунок, депонується грошове забезпечення військовослужбовця, зокрема його зарплата, його премія і його додаткова винагорода за участь в бойових діях. Тобто це 100 з лишнім ці тисяч гривень нараховується родині до тих пор, поки військовослужбовець рахується в списках частини. Тепер військовослужбовець виключається зі списків частини виключно на підставі свідоцтва про смерть. Допоки не встановлена загибель військовослужбовця, не проведено по ньому службове розслідування, з списків військової частини він не виключається. Тепер по закону, у разі якщо 2 роки військовослужбовець рахується зниклим безвісті, нема про нього жодних відомостей, він автоматично рішенням суду буде визнаний як такий, що загиблий. Після цього його буде виключено із списків частини. Тобто ці 2 роки грошове забезпечення, у разі якщо він буде в статусі безвісті пропавшого, те саме стосується полонених, будуть нараховуватися родині. Чисельні питання, з якими столкнулась, на жаль. Я мама, почему мені не платять гроші мого сина? Бо якщо військовослужбовець має дружину, дитину, то першочергово ці гроші отримує дружина.
У разі відсутності дружини в порядку спорідненості родичі першої, другої черги отримують це грошове забезпечення згідно заяви.
На Тлумаччині водій вчинив наїзд на 81-річну жінку. Аварія трапилася у селі Живачів. Як встановили правоохоронці, 56-річний водій, мешканець Коломийщини, керуючи автомобілем «Рено Трафік» на автодорозі Снятин-Тязів, вчинив наїзд на місцеву мешканку. Жінка переходила проїзну частину у невстановленому місці у темну пору без світловідбиваючих елементів. У результаті аварії потерпіла від отриманих травм, померла на місці події. Керманича перевірено на стан сп'яніння, він тверезий. Розпочато кримінальне провадження. Поліція Прикарпаття закликає водіїв бути уважними за кермом, стежте за дорожньою обстановкою та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Наголошують і пішоходам: переходьте дорогу лише у встановлених місцях та використовуйте світловідбиваючі елементи у темну пору доби. Коломийські поліцейські спільно із обласними оперативниками карного розшуку затримали наркодилера. Фігурант займався збутом заборонених речовин. Зловмисник замовляв через інтернет наркотики та психотропи у великих об'ємах. Опісля фасував та розкладав їх шляхом закладок на території Прикарпаття.
На Прикарпатті поліцейські затримали наркодилера. Викрили зловмисника оперативники управління карного розшуку обласної поліції спільно з коломийськими поліцейськими. 33-річний мешканець Чернігівщини налагодив гуртовий збут наркотичних засобів та психотропних речовин. Дилер замовляв товар через інтернет у великих об'ємах, а фасував та зберігав заборонені речовини в готельному номері, де тимчасово проживав. Йдеться про заборонені речовини, такі як амфетамін, альфа-ПВП та канабіс. Опісля зловмисник розповсюджував наркотичні закладки. Поліцейські затримали фігуранта після отримання ним чергової партії товару. Під час огляду його речей поліцейські виявили посилку, в якій знаходилися 1,5 кілограма з амфетаміном. Орієнтована вартість за цінами чорного ринку перевищує понад півмільйона гривень. Надалі в ході обшуку за місцем тимчасового проживання фігуранта оперативники виявили розфасовані закладки, електронні ваги, мобільні телефони, засоби для фасування заборонених речовин, а також інші речові докази, що підтверджують причетність затриманого до вчинення злочину. Все вилучене направлено на проведення відповідних експертних досліджень. Наркодилера слідчі затримали в процесуальному порядку. Наразі вирішується повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів у великих розмірах.
Невдовзі суд обере затриманому запобіжний захід. Відповідно до санкції фігуранту загрожує максимальне покарання у вигляді позбавлення волі строком до 10 років із конфіскацією майна. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Коломийська окружна прокуратура. Поліцейські й надалі продовжують комплекс заходів щодо встановлення інших спільників, причетних до незаконної діяльності фігуранта.
У Коломиї горів житловий будинок. Рятувальникам знадобилося близько півгодини, щоб ліквідувати займання на площі 60 метрів квадратних. На місці події було врятовано два сусідні будинки та господарську споруду. Постраждалих немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Українські чоловіки з інвалідністю вже не можуть виїхати за кордон, маючи лише довідку медико-санітарної експертизи. Наприкінці жовтня уряд виключив цей документ із переліку тих, які дають право виїзду. Тепер обов'язково потрібно мати пенсійне посвідчення. Зараз це найбільш затребувана послуга сервісного центру. Хто і як може отримати посвідчення, роз'яснює його очільниця Галина Григорчук.
Оформлення пенсійного посвідчення належить і право на його оформлення має особа, яка перебуває на обліку у пенсійному фонді і отримує пенсію будь-якого виду. Немає значення, це по віку, чи вислуга років, чи, наприклад, пільгова пенсія, або ж теж найбільш сьогодні актуальний є, дуже багато в нас ми отримуємо довідок МСЕК, тобто має встановлену інвалідність і, відповідно, є одержувачем пенсії по інвалідності. У нас дуже часто наші громадяни, отримуючи довідку МСЕК про встановлення групи інвалідності, трактують, що оскільки на руках є ця довідка, то тут же зразу мало би бути видано пенсійне посвідчення про те, що особа має інвалідність. Але я кажу, в такому випадку у нас пенсії призначаються як і по інвалідності, так і по віку, вони залежать що від наявного страхового стажу. Тобто не тільки стажу, наприклад, третя група інвалідності, це і повний вік на момент встановлення групи інвалідності, і на цей вік є чітко визначено нормою закону необхідний стаж. Наприклад, якщо особа звернулася до нас, має встановлену групу інвалідності, наприклад, третю групу, при цьому їй виповнилося на дату встановлення 20 років, то право на призначення пенсії в органах пенсійного фонду вона матиме за умови наявності одного року. Від 18 років до 23 умовою призначення пенсії третьої групи інвалідності є наявність одного року страхового стажу. Якщо при зверненні до пенсійного фонду, маючи таку довідку МСЕК про встановлену групу інвалідності, особа звертається і ми визначаємо право. Якщо цього стажу немає на цей момент, такі довідки ми направляємо в органи соціального захисту. Тобто при наявності стажу пенсія в органах пенсійного фонду, якщо стаж відсутній, то це державна соціальна допомога призначається в органах соціального захисту. І після призначення пенсії, після розгляду заяви в 10-денний термін, ми оформляємо анкету На пенсійне посвідчення. У нас є різні способи звернення за оформленням пенсійного посвідчення. Це особисте звернення до сервісних центрів з паспортом, кодом і фотокарткою 3х4, або ж можна скористатися веб-порталом пенсійного фонду, зареєструватися і теж там довантажити своє пенсійне посвідчення, завантажити і заповнити анкету відповідно і очікувати його повідомлення про його виготовлення. Ну і крім того, також у нас є додаток на телефонах, хто має додатки, теж через цей додаток має можливість оформити пенсійне посвідчення. Потім просто очікує повідомлення. Якщо були особисто в пенсійному фонді, в сервісному, то спеціаліст при поступленні цього пенсійного посвідчення повідомляє нашого відвідувача про те, що воно є готове для отримання. А якщо це скористалися онлайн-сервісами, то прийде повідомлення, що пенсійне готове.
Щомісяця із запитом оформлення пенсійного посвідчення до сервісного центру звертається понад 200 осіб. Термін його виготовлення від 2 до 4 тижнів. У Коломиї відбувся християнський форум молоді. Участь у заході взяли понад 400 юнаків та дівчат з Івано-Франківщини, а також біля 50 священників Коломийської єпархії. Такий форум організували священники Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви разом зі школою християнського аніматора.
Надія Ткачук – учасниця школи християнського аніматора. Взяти участь у цьому заході вирішила, не задумуючись. Каже, це можливість розповісти про християнське сотні людей.
Тому що дуже багато зараз молоді йде не тим шляхом, яким би мали. І ми хочемо її заохотити і робимо це разом, усі нас багато.
Школа християнського аніматора Коломийської єпархії існує перший рік. Це спілкування, нові знайомства, а найголовніше – це можливість пізнати духовне ще ближче, розповідає учасниця школи Софія Цив'юк.
Школа християнського аніматора – це дуже круто. Це настільки цінні моменти, тому що це спілкування, це дізнаєшся щось нове для свого життя, це нові друзі, ну все нове. Це дуже цікавий період. Тому як на наступний рік у нас буде школа християнського аніматора, я всіх запрошую взяти участь в ній і провести просто нереальний рік.
На християнський форум молоді прибули юнаки та дівчата разом із своїми священниками з різних єпархій Івано-Франківщини. Основна мета такого заходу – почути потреби молоді, розповідає голова комісії у справах молоді Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви отець Андрій Квік.
Власне, форум є покликаний для того, щоб зробити такий запит до молоді, що вони очікують від церкви, що би вони хотіли, щоб церква могла для них послужити і зробити, і в який спосіб ми би могли творити цю церкву разом. Бо церква то не є храм, не є якась будівля. Церква то є ті люди, які, власне, до церкви приходять.
Духовними порадами для молодих людей мав можливість поділитися заступник голови Патріаршої комісії у справах молоді Української греко-католицької церкви отець Роман Демуш.
Насправді, сьогодні дуже радий бути тут, на цьому з'їзді молоді цілої Коломийської єпархії. Насправді, це дуже важливо зустрічатися Наш Бог є Богом стосунків. І молоді люди, котрі спраглі цих зустрічей через різні причини, зокрема з причин пандемії, війни, дуже часто ми навіть боялися зустрічати людину. Молоді люди сьогодні мали нагоду зустрітися, щоб будувати цю християнську спільноту. Я вже мав нагоду звернутися до молоді і говорив їм про те, що вони є сьогоднішнім церкви. Я говорив їм про те, що Христос їх любить, що Христос їх спасає і що Христос є живий. Так важливо, сьогодні молоді люди шукають життя, шукають сенси життя. Важливо розпізнати цей правдивий сенс життя у Бозі, бо тільки Бог може сповнити сповна сенс нашого життя.
Учасників форуму поділили на 12 груп. Таким чином, молодь мала змогу сформувати своє бачення щодо єпархіальної спільноти. Така командна робота неабияк зближує людей та дає можливість замислитись над християнськими цінностями.
От молодь об'єдналась і для якоїсь це теж має якесь, я думаю, значення для нашої спільної перемоги, тому що зараз дуже важливо бути всім разом і об'єднуватись. От.
Свої настанови та науку для молоді виголосив преосвящений владика Василій, правлячий архієрея Коломийської єпархії. От тільки зробив це телефоном.
Я дякую молодим людям, що вони зійшлися на цей форум. Перше. А друге, хочу їм сказати головне. Те, що все нехай починають у любові робити. Без любові не починають нічого. Друге. Третє, це є будова нової України. України, якої нам треба з Богом, України любові, яка ставиться до всіх якнайкраще. Оце є завдання нашого форуму, що молодь стає до керівництва державою. Хай Бог благословить вас.
Форум молоді розпочали із божественної літургії. Пізніше відбулося представлення школи християнського аніматора. А вже після презентації молодь перейшла на територію ліцею номер 1, де, власне, й дізнавалися про християнські цінності. Цей захід стане традиційним для молодих людей Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви.
Мої вимушені канікули. Цю книгу у Коломиї презентувала казкотерапевтка Катерина Єгорушкіна. Письменниця є авторкою 18 книг для дітей. Нове видання про повномасштабну війну очима дитини. У, на перший погляд, простому тексті книги багато міркувань та досвіду. Авторка каже, що видання «Мої вимушені канікули» чудово сприймається і молодшими школярами, і підлітками, і дорослими.
Книга «Мої вимушені канікули» створена у Коломиї письменницею та казкотерапевткою з Київщини Катериною Єгорушкіною. Книга написана від імені 10-річної дівчинки Віри у вигляді щоденника, у якому вона описує перші дні війни, обстріли і бомбардування Києва.
Це книжка для діток про війну, про початок повномасштабного вторгнення. І цю книжку було створено в Коломиї, оскільки я є теж переселенкою, переселилась з міста Вишгород Київської області.
Написання розпочалося тоді, коли донечка письменниці почала її розпитувати про війну.
З цих діалогів і народилась ідея створити цю книжку, і на початку березня я вже її написала.
Це книга, де не лише опис війни, тут також емоційна та психологічна підтримка для дітей та дорослих від фахівчині Світлани Ройс, каже авторка.
Як прожити ці події, тому що ми знаємо, що коли стаються якісь дуже стресові події, часом нам бракує слів, ми втрачаємо дар мови, наше тіло стає дуже таке напружене, і тому дуже важливо ці всі моменти гарно проговорити. І окрім того, наприкінці книжки є психологічні такі практики від Світлани Ройс, відомої психологині, які допоможуть впоратися зі стресом.
Під час презентації книги авторка з відвідувачами багато комунікувала. Окрім підтримуючих практик, відбулися для діток і арт-терапія.
Трошки практикувалися, робили ці практики, ми зачитували уривки з книжки, дітки побачили на великому екрані ілюстрації, які створила художниця, і самі створили ангеликів, які захищатимуть їх, їхні сім'ї і міста.
Юні відвідувачі презентації книги «Мої вимушені канікули» кажуть, такі інтерактивні заходи дуже цікаві.
Я намалювала себе, ангелика, і ще хату, і сердечка.
До слова, книжка Катерини Єгорушкіної «Мої вимушені канікули» увійшла до списку премії «Дитяча книга року BBC 2022 року.
Розвідникам смакує коломийський борщ. Один із бойових підрозділів України отримав понад 100 порцій коломийського борщу швидкого приготування. Розвідники, скуштувавши страву, високо оцінили її якість і зручність приготування у польових умовах. Та щиро дякують волонтерам за допомогу. Нагадаємо, волонтерський проєкт, який підтримує захисників України, виготовляє сушений український борщ. Родзинкою страви є швидкість, простота приготування, а найголовніше – це дуже смачно. У Коломиї визначили переможців онлайн-конкурсу патріотичної строєвої пісні до Дня захисників та захисниць України. Учасники надсилали відео виконання пісень журі конкурсу, і ось тепер стали відомі результати. Перше місце здобули студенти Коломийського індустріально-педагогічного фахового коледжу. Друге місце у Коломийського політехнічного фахового коледжу Національного університету Львівська політехніка. Третє місце журі віддали виконавцям патріотичної строєвої пісні із Коломийського ліцею номер 9. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги все буде Україна!